Привіт, моя любима банда незламних. Сьогодні дав Юлі цей, відправив в отпуск її. Занимаюсь куховарством сьогодні я. Роблю е, ледачі чебуреки, але ж тут настільки, е, як то кажуть, простий рецепт, що нема куди діватися. Да, ну, це ж навіть не тяне на відео. От. Але все одно думаю, ну, треба ж зняти, щось розказати. Ну, мені тим більше зараз вам буду розказувати, як ми сьогодні їздили в школу. Отакі у нас будуть заготовочки, поняли ці, як їх правильно назвати, лаваш, не лаваш, е, томато на них написано. Зараз ближче покажу упаковку. Їх якраз в упаковці йшло шість штук. Ось такі вони. От. Якраз буде кожному по два. От. Якщо будуть нормальні, значить, треба буде заїхати купити ще і наготовити мамі, Альоні і всім остальним. О. Дякую, що терпите цей мій лікарняний затяжний і е, дивитесь ці відоси ні о чому, пишете коментарі. Буває, звісно, проскакує, як і везде, ну, в основному то все, все топчик, все, як то кажуть, розвиваємось, набираємо оборотів і не без того, що пишуть хтось не со зла, хто, а хтось спеціально там, да, старається написати мені там якусь гадость. Слухайте, ну, ну, пишіть на здоров'я, знаєте, але я, я вже розумію, що з часом людина крепне так, що ну, просто я вже, мені смішно від, від того, коли там хтось хоче щось мені нагрубить і на це. Е, Вмійте радіти за інших людей, або, ну, якщо вас щось не, не, не подобається вам, то не звертайте просто уваги, ну, я не знаю, відписуйтесь і дивіться то, що вам до вподоби. Я ж кажу, знаєте, я тако інколи читаю коментарі під відео блогерів таких, знаєте, ну, знаменитих, там часто попадається, наверное, всі вже за цього Зубарєва, це, то, ну, там і сміх, і гріх, знаєте. Ну, людина, звісно, там мат через мат, от, але по суті розказує всю свою жизнь, все, в итоге добивається людина <laughs> успіху в цих блогерствах, всіх цих ділах, купляє машину за півмільйона, Майбах, Мерседес, і починається, коменти читає там, а, купив собі китайський Майбах, ну, ти, ти, ти серйозно, ну, китайський Майбах, буває такий, ну, <laughs> хорошо, ну і кому ти, ну просто тебе вже там до такої степені за- зажало, що ти геть не можеш за людину порадіти. Я якось не так воспитаний, я, наверное, чужому щастю більше радію, чим собственним, знаєте, якимось там е- досягненням і, і все остальне. Короче, що, зранку сьогодні ж ми поїхали, хотіли Сашу перевезти в цю школу, що у нас біля дому. Е, Ми з вами як виходили, гуляли, ми, оказується, ми толком і не понімали, що це ж усе внизу, це де там музика ото бринькала, там ще щось, де ми ходимо по тіньочку, то і є ось, оказується, територія школи, ну, зразу за нашою цією церквою, якщо зараз розвернути камеру.
О, то це. Ну і по итогу, що таке густо заселений район з розв'язками, з усіма удобствами, скажімо так, Карнільяно, це тут в цій школі тут вчаться всі. Як то кажуть, і темнокожі, і, і, Мара, і Марокко, і Шмароко, і тут навіть італіянцям місця нема, то куди ще ми сюди приперлися. От. А ми зразу, як виїхали з Рапалло, треба було, ну тут по, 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 так, по закону, цибулю тру, тру в фарш, буду далі, може, рецепт, може, з вами скажу. По закону треба, е, ну, ти не можеш з одної школи десь виписатися і це, треба щось, якась друга школа. Ну і ми першу попавшися, верніше, скажімо так, недалеко від Альониного маминого дому, чуть вище є школа. Но вона вже знаходиться в тому районі, який, е, як це, а, цибуля попала в очі. Е, як називають цей бандитський район. Мені кажеться, що в кожній країні, в кожному місті є саме іменно такі райони. Знаєте, коли, як то кажуть, туди, же, туди даже бояться їздити мусора. Е, я би не тільки там вчився, я б там і жив би з задоволенням в тому районі. Е, по одній простій причині, що ми в Херсоні жили в такому районі. І, знаєте, оці легенди, які складають, знаєте, люди за територію того мікрорайону, вони якось, ну не знаю. Ма- По-перше, вони тебе побоюються, по-друге, якось там чи бо- по- бояться, чи вважають, я того не розумію. Але атмосфера в самому тому районі, я зараз думаю, що багато хто зі мною согласиться, тому що е, в Дніпропетровську, я впевнений, що є підписники, Харків, е, що там, Одеса, е, скажіть мені, е, там же ж везде є, там молдаванка, там циганка, да, там, ну, ці всі мікрорайони. І сама атмосфера в самому мікрорайоні дос- доволі дружелюбна. Всі друг друга знають, всі друг друга поважають, е, всі друг другу допомагають. Да, тримаються тако склачно, ну, якби, якщо хтось лівий появляється там на тій території або якийсь там цей, то, звісно, туди навіть міліція боялась приїжджати. Але насправді то було саме безпечне місце, допустим, для виховання дітей. Це там ніхто, як то кажуть, з автоматами по вулиці не бігав, да, і саме в тому районі найменша кількість там якихось наркоманів чи ще щось. Вони не ходили яв, яв, явно проявлені, знаєте, бо більшість із, із нас в тому районі займалися спортом. В основному там бокс, боротьба, там, от, всі діла і, скажімо так, ну, виховувались такі, знаєте, треновані спортивно м- молодь і, та, в общем, що казати, то есть, то в більшості байки про такі мікрорайони. Тому, я ж кажу, ми б жили там би із задоволенням. Ну, покамість там буде тільки Саша вчитися, бо в цю школу нас не перевели. Так. Коротше, цибуля очі виїдає, але ж На мелку терку. Що надо, знаєте, ви ж знаєте, да? Надо фарш. У нас супер бомбезний дешевий фарш. Зараз от цибульки туди натру, потім трошки водички додати, да, щоб він цей, ну він ще не до кінця в мене тут. А, показую, чуєте, стою, показую, не дивлюся, що це. Ще не до кінця розмішав, він має бути такий мокрий-мокрий прям. От. Зараз сіль, перець по вкусу. Дотру ще цю цибулину. От, сіль, перець по вкусу. Потім що? Беремо. Я просто розкажу, а потім, наверное, макаєте в воду, так одною стороною в тарелочку з водою макаєте, накладаємо фарш, закриваємо, зліплюємо. Все, ну, чебуреки готові. п'ять секунд не діло, якщо у вас не замерзший фарш, як у мене, ну, вже він теж розтає. Погода щось так і не цей. Ні, ну, ночью, кажу, зимою хотів сказати, ночью вже, слава Богу, також щось двадцять двадцять один, ну, сьогодні зранку вийшли, Юля в кофті виходила, по-моєму. От, я то ще в футболці ходжу. А, цей. Ну, ночі вже спати комфортно, знаєте, під одіялом, висипаєшся, все як не має бути, а на день то все одно все жара. Ми хотіли десь піти поїхати, але думаю, куди їхати. Тим більше, що в мене завтра вже візит опять до доктора, то я думаю, що не надо сьогодні нагружати ногу і все остальное. Так що готовим чебуреки. Я не знаю вам показувати, який тут буде результат. Саме головне в цьому ділі це що, щоб гарно е- цей лаваш зліпився, щоб не витекла жидкість, щоб лавашик був сочний і, ну ви поняли, да? І вкусний. Ну не вкусний він не може бути, тому що, ну, такий фарш його просто бере такий і їж. От, а якщо це все ще з приколясиками, да на сковородочки, ну самі розумієте. Ладно, не викладаю відео, зараз дождіться хоча б першого чебурека. От, моєї оцінки, оцінки Юлі. І тоді вже дивіться. Хочете, пробуйте, робіть. Так, зразу хочу всім сказати, хто такі самі хома невіруючі, як я, ну, написано в рецепті, просто вмакнуть в водичку, на секунду вмокнули і достали, і ліпите. То так і робіть. Ні, я воно одного першого взяв там, замочив, думаю, ну знаєте, щоб вже ж підрозкисти, він потім розвалюватись починає. Ні, тако вмочили, і воно дуже гарненько, потім талап тако легесенько воно злипається, прям, ну, як не має бути. О, ось все, намочив, поклав фаршу. Ну, фаршу я кидаю, знаєте, як ото у мене не чебуреки. Зараз трошки, мабуть, нижче треба вам. О, у мене виходить не чебуреки, а прям жарені вареники зразу. Ось все, дивіться, хопа, склав. Легесенько воно хоп і І все, і склеїв. Даже воно, де на мокрий стіл лягло, то вже і е, розмокло. Поняли, да? Все дуже быстренько і все. От, значить, треба витерти. Так, ладно. Е, Це поняли, да? Зараз доготовлю, бо я так не можу це відвлікатися на все і зразу. Зняв перших два. <laughs> Вид не дуже презентабельний, ну то на скорость е, поїдання ніяк воно не впливає. Ну, пригоріло трошки з одної сторони. По-перше, що газ був дуже величкий, е, великий, а по-друге, що я думаю, що із-за того, що це тісто помідорне, може, воно теж, знаєте, як то кажуть, із-за цього пригорає. Да чи ні, напишете. Ну, чи це таке. Я так думаю, що якщо воно вже з примісями тісто, то й воно із-за цього і горить. Ну, зараз зробив менший вогонь. От, і вже буду слідкувати. Саме головне, знаєте, що ось ось з цього той трошки відкрився, і з нього аж тече воно та юшка, а це, як на мене, в чебуреках саме головне, знаєте, коли аж тако тече по бороді і треба їсти над тарілкою, бо там ота вся ця смакота іменно в самому тому фарші, і в збереженні тої юшки і всього остального. Ну, і розказую вам, а сам вже хочу їсти. В общем, я думаю, що якщо взяти звичайний лаваш, то це буде і скоріше, і вкусніше, і. В общем, хто робив, діліться враженням, хто не робив, пользуйтесь. Всім гарного дня, гарного настрою. А, і з днем, е, з днем борщу вас забув ж привітати сьогодні. Вітаю всіх з днем українського борщу.